Христос народився! Вас вітає канал Смачна країна, Kostiantyn Hrubych, моя кухня і моя гостя Татуся Бо. Оце від самого Нового року я її не відпускав, тому що вона так багато знає, багато різної інформації про різні страви. Купили свіжу е, охолоджену рибу. Це може бути форель, може бути лосось. Промили. От.
Так.
Запах нормальний.
М, Прекрасний запах.
Прекрасний запах. Е, і маринад. Не треба ніякого маринаду. Треба лише взяти сіль і цукор. Один до двох. Наприклад, на ложку, ось таку столова ложка солі, пів ложки цукру. Пів ложки цукру.
Угу.
Я скажу так, що я інколи навіть і е, цукру більше можу дати. Воно не зіпсує. Ну, на оцей шматочок, я так думаю, я все на, на око, на відчуття. От мені здається, що сюди треба півтори ложки е, солі і приблизно ложку цукру.
Угу.
Змішуємо, змішуємо, прошу.
Так, змішую гарно.
І підготуйте е, якусь таку ряднину, бажано з льну, для того, щоб ми потім перемотали е, цю рибину і поклали в холодильник, ну, десь на добу. Ну, звичайно, якщо хто постував, то тепер можна і м'ясо їсти, але за ці новорічні свята так багато гостей приходить, що і, і холодильник вже порожній. А якщо ви хочете і смачно, і так більш-менш респектно зустріти гостей, то ось цей варіант страви дуже-дуже підходить. Я поділив цю рибину на дві частини, ось таким гарним ножем, тому що так воно швидше за...
Угу.
засолиться. І тепер ми просто щедро отак об, обмащуємо сіллю, обкладаємо з усіх, з усіх бочків.
Угу.
Справа в тому, що риба візьме солі стільки, скільки їй потрібно. Ще один секретик, це теж від Віки, для того, щоб м'якче була рибка і краще проникнула в товщу наша сіль, треба збризнути щось таке.
Смачненьке.
Смачненьке. Те, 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 що смачненьке.
Ага.
Буквально чайна, ну, в мене тут більше вийшло, не, не страшно. Ледь на око.
Угу.
Як? Що, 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 що там про на око? Я знаю, що в тебе історія є про на око.
Ну, е, з Кубані від родичів є така історія, коли стара бабця каже е, своєму чоловіку, а чоловік був молодший за неї набагато. Вона каже: соль візьми. Він каже: скільки вона? Та на око. Він підходить і каже: я тобі, якщо хочеш, скрізь насиплю, не тільки на око.
Не тільки на око.
От. Це залишається, чи ми потім ще досипемо то трошечки?
Це... Ні, оце достатньо. Я бачу, от на, на моє око, що гарно покрило, е, скропили цією горілочкою і все.
Ага, досить гарно покрило. Угу.
І тепер ми можемо в полотно замотувати. Ось так перегортаємо з любов'ю.
Угу.
І на завтра, я вам гарантую, все буде готово. Ось в мене такі є.
А якщо, наприклад, у людини немає отакої полотниночки, чи можна, наприклад, взяти марлю, скласти в кілька шарів і загорнути так само? Чи ліпше шукати щось міцніше?
Абсолютно, абсолютно можна, але все ж таки, якщо ми це робимо постійно, то краще піти в магазин, метр льону купити, і таких смужок штук п'ять з нього вийде по двадцять сантиметрів, і буде дуже добре, тому що ефект дуже хороший.
Ну так.
А е, марля, вона така, нитки там, ну мені так здається.
Угу.
Тепер, татусінька, відкриваємо холодильник, ставимо, але фокус в тому, що нам же треба дегустацію зробити.
Ну так. Відправляємо в холодильник, да?
Я вчора зробив те саме.
Угу. Угу. Прекрасно. Залишився такий природній запах і, і надіюсь, смак, бо в мене проблема якраз була з такою рибою, коли її маринувати там іншими маринадами зі спеціями, вони втрачають свій такий особливий запах і дещо інакший смак з'являється.
Шматочок.
Така ніжнюсінька. М.
Я не скажу, що це дуже дешево, але не дорожче, ніж те, що ми купуємо в магазині.
Дуже ніжна, дуже смачненька така.
Від... І ви знаєте самі, що ви туди поклали. Люди, запам'ятовуємо. Беремо лосось, форель або, або будь-що з цього розряду. Змішуємо дві ложки солі з ложкою цукру. Посипаємо, збризкуємо це все горілочкою і замотуємо в полотно. Краще за все в льон. Завтра маєте чудову закуску, дуже смачну і красиву. Не забудьте підписуватися на канал Смачна країна, ставте лайки. І я вам відкрию секрет, що я не відпускаю татусю, Бо вона ще у нас залишиться.
Я не можу е, говорити, бо це так смачно, що я буду їсти. <laughs> Смачного.
Смачного!
М.